До 10 збільшилась кількість поранених у Запоріжжі. Ще одна людина загинула. Уночі ворог масово атакував місто кабами та дронами. Було щонайменше 10 влучань. На місці одного з них працює наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, наскільки масштабні руйнування? І знаю, що місто частково залишилося без світла. Чи є якісь прогнози щодо його відновлення?
Ігорю, так, продовжуємо працювати на місці. На зараз, як ви вже сказали, дійсно у нас одна загибла і 10 поранених. Хочу сказати, щодо стану поранених, в першу чергу, це люди здебільшого ось цього будинку. Це будинок, який зазнав найбільших руйнувань. У людей різані рани більше від скла, яке просто вилітало в обличчя людям. На першому поверсі от дівчина постраждала, у неї порізані ноги, і всього 18 років тільки но виповнилося. На другому поверсі цього будинку живе жінка, їй 72 роки. Вона не могла відійти від свого прикутого до ліжка чоловіка, і вона отримала дуже важкі рани обличчя. Ми з нею поспілкувалися, і ось що вона нам розповіла про цю страшну ніч.
Якщо я круглосуточно біля нього нахожуся, він інвалід першої групи. І він кричить, що тікай, тікай, бігом. А я говорю, він тікай.
Що в неї є син, і зараз ми спілкувалися з ним, поки вона просить зібрати її, що розлетілося по рецептах або по записах.
Нам вона розповіла, що її чоловік зараз в лікарні, його обстежують лікарі. Зараз же на місці триває ліквідація наслідків обстрілу. Всього ж у Запоріжжі 3 райони зазнали руйнувань. І ми зараз у тому, де найбільше зруйновано, особливо ось цей будинок. Люди тут виносять сміття, все, що залишилося від їх квартир. Нам вдалося потрапити в кілька з них, там дуже серйозні руйнування. Хочу сказати, що 67 тисяч абонентів, за інформацією обласної військової адміністрації, лишилися без світла. Зараз електрики працюють над відновленням електропостачання. Крім того, хочу зазначити, що також і газопостачання було порушено, майже 3 сотні абонентів також без блакитного палива. От як от в цьому будинку, наприклад, взагалі перебило трубу газопостачання і відразу вимкнули, бо було вибухонебезпечно. Зараз вже підігнали важку техніку на місце, розгрібають завали. Ми продовжуємо стежити. Більш детальна інформація трохи згодом. Ігорю.
Дякую, Олено. Олена Каптюх, Запоріжжя, про наслідки масованої атаки на місто.